Витримати цей артилерійський обстріл. На позицію прибуває підрозділ артилерістів. Встановлюється артилерійська гармата. Повстанці готуються до артилерійського обстрілу. Підрозділи ен ка ве де приготувалися справа і зліва по фронту для того, щоб після завершення артилерійського обстрілу повстанських позицій знову піти у наступ.
Діти, діти капець перелякувалися. Я офігею.
Следующий заряджає.
Артилерійським вогнем ен ка ве де знищує не тільки ґрунтові фортифікаційні споруди, а й невелику хату лісника, яка стояла на галявині. Адже будь-який будинок це може бути добрим опірним пунктом для кулеметника, який би заховався в цьому будинку і провадив би стрільбу свого кулемета по наближаємому противнику.
Ну, заряджає.
Командири артилерійського відділення вишукують цілі, подають координати, щоб кожен постріл був влучним і щоб він завдав найбільшої шкоди тим, хто обороняється. Вояки УПА притиснулись до землі, сховалися у швидко викопані стрілецькі шанці і витримують шквальний артилерійський обстріл. Тонни землі, кількість осколків сіє довкола наших героїв смерть. Та під тим шквальним артилерійським вогнем вони не здаються. Вони чекають наступного кроку зі сторони ворогів, наступу і чергового бою, який, можливо, для багатьох із них буде останнім. Останнім, але героїчним, бо вони захищають свою землю.
Щось вони. Вони ждуть, щоб зараз на них.
Після артилерійського обстрілу почався черговий наступ.
Гармата зламалася якусь.
Реконструкція бою – це завжди е, щось трошки менше, ніж сам бій. Емоції. За великим рахунком, нам варто подякувати реконструкторам за їхню роботу. Практично, якщо слід історії Гурбенського бою, радянські війська практично мають взяти кільце військ УПА. Ми зараз бачимо, як просуваються відділи піхоти, відділи артилеристів, а також відділи ен ка ве ес. ен ка ве дистів добре видно по синіх штанах. Повстанці перегруповуються, намагаються встримати наступ переважаючих сил. Ми знаємо з історії бою, що так чи інакше сили ен ка ве ес були зупинені на Гурбах. Вони практично не зуміли прорвати повністю всю оборону. І п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вціліли три тисячі повстанців зуміли вирватися із майже безнадійно оточеного кільця. Прямо звідси в бік Бущі, понад річкою Понурою, через мости повстанці вискочили з оточення, змогли пробити. Зараз перед вами, звичайно, ще сам бій. І, звичайно, ще має бути ще більше сил ен ка ве ес і має бути більше сил оточення. Нагадаю також всім, я думаю, багато хто знає цей факт, що цивільних людей, які залишилися в кільці оточення, а також госпіталь з важко пораненими, бійці УПА не змогли вивести з оточення. І тут, за два кілометри звідси, в урочищі Проворонтя, Поранених, тяжко поранених бійців і медсестер, які відмовились покинути поранених, по-звірячому було забито штиками, просто заколото штиками бійцям ен ка ве ес. Такого спротиву ен ка ве дисти не бачили, мабуть, до гурбів і не бачили після гурбів. Це була справді славна сторінка української новітньої історії і історії української повстанської армії. Позиційний бій. Снайпери намагаються відпрацювати противника. Чомусь трохи примовкли кулемети, але я думаю, що просто Дегтярьова тяжко перезаряджати. Варто відзначити, що шанці, або російською мовою окопи, повстанці викопали тут на гурбах практично в повен зріст, тобто за всіма вимогами військової тактики і стратегії ведення бою. Хата лісника практично згоріла. Тепер хто кого?
Нема покриття.